Новина про падіння літака Іл-76 над Білгородською областю Росії третій день не сходить з головних сторінок українських ЗМІ. Напередодні ця подія стала темою для обговорення в ООН. Це обговорення – тема дня сьогодні. Засідання відбулося в ніч на 26 січня. В ООН заявили, що не можуть перевірити інформацію щодо обставин падіння Іл-76. Заступниця генсекретаря Розмарі Ді Карло прокоментувала подію так. За даними російської влади, на борту літака перебували 65 українських військовополонених, 6 російських членів екіпажу та двоє російських військовослужбовців. За даними української влади, на борту літака могли перебувати ракети для російської військової системи. ООН не може перевірити ці повідомлення або обставини катастрофи. Зрозуміло те, що інцидент стався в контексті вторгнення Росії в Україну і війни, яка триває. Заступниця генерального секретаря ООН нагадала, що Україна закликала до проведення міжнародного розслідування. За словами Ді Карло, останніми тижнями масштаби та інтенсивність атак на Україну зросли, що вказує на небезпечну траєкторію війни. Також на засіданні виступила і заступниця постійного представника України при ООН Крістіна Гайовишин. Вона заявила, що є факти, які свідчать про можливе використання українців як живого щита для прикриття транспортування боєкомплекту, яким б'ють по українських містах.
Україна наголошує, що відповідно до міжнародного права Росія несе повну відповідальність за життя українських військовополонених. Ми наполягаємо на проведенні міжнародного розслідування для встановлення всіх обставин цього інциденту. Натомість Кремль, згідно із заявою речника Путіна, фактично відкинув ідею прозорого та неупередженого міжнародного розслідування.
За словами Гайовишин, 24 січня мав відбутися черговий обмін полоненими між Україною та Росією, але цього не сталося. При цьому українська сторона своєчасно доставила окупантів в узгоджене місце, де вони в безпеці чекали обміну. За словами Гайовишин, Україну не проінформували про перевезення її військовополонених літаком Іл-76, який зазнав катастрофи в Білгородській області. У Кремлі заявляють, що не вдоволені засіданням. Зокрема, прес-секретар Путіна Пєсков дорікнув учасникам через відсутність засудження події. До речі, в Росії заявили, що знайшли чорні скриньки і почали їх розшифровувати. Українська ж розвідка каже про необхідність створити міжнародну комісію для з'ясування причин падіння літака, але Росія відкидає можливість роботи такої комісії. Представник ГУР Андрій Юсов, зокрема, заявив, щоб достеменно з'ясувати, що саме стало причиною падіння літака, потрібно вивчити рештки повітряного судна, чорні скриньки і уважно обстежити місце авіатрощі.
Чітка, прозора публічна позиція України зрозуміла, що для того, щоб встановити всі обставини, необхідно провести незалежне розслідування. І якщо немає чого приховувати, будь ласка, показуйте. Станом на зараз ми досі не маємо всієї інформації, доступу ані щодо підтвердження фактів перебування людей на борту, ані їхньої долі, якщо поки що фактично ми стикаємося з елементами приховування.
Тобто на цей день можемо сказати, що ситуація тягнеться у контексті попередніх двох днів. Україна продовжує наполягати на відкритому розслідуванні. Росія продовжує приховувати подробиці інциденту від України та світу. Ми будемо уважно слідкувати за оновленнями навколо цієї події, а ви слідкуйте за оновленнями в нашому Telegram-каналі та на сайті Інформатор.UA. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.